Привіт! Мене звати Дарина і я майбутній кухар та офіціант. Один дуже розумний дядько Ерік Роджерс сказав: фізика – це наука розуміти природу. Але вивчаючи фізику, я зробила свій висновок. Фізика скрізь. Не вірите? Спробую вас переконати. Ось для прикладу візьмемо звичайну чашку з чаєм. Ну, чай як чай, скажете, але не поспішайте, тут цілий розділ фізичних явищ. Але все по порядку, розпочнемо з кипіння. О, на ці бульбашки можна дивитися вічно. Про те, що відбувається в чайнику, можна розповідати довго. Для чого кришка, для чого нагрівальний пристрій знизу, чому шумить і так далі. Щоб отримати смачний чай, температура окропу повинна бути максимально високою, і заварник має зберігати тепло максимально довго. Ось чому заварники бувають або керамічні, або скляні. Фізика, термодинаміка. Все, залили. І тут знову фізика. Настоювання чаю відбувається завдяки фізичному явищу дифузії. Саме завдяки дифузії, але вже у газах ми можемо насолоджуватися приємним, терпкуватим ароматом чаю. Неперевершено, ви теж це відчуваєте. Все, годі базікати. Пора скуштувати цього ароматного напою. Ой, перелила. А ще ж підсолодити потрібно. Спокійно, я вам покажу фокус. Насправді жодної магії, а лише фізичні явища, дифузія та поверхневий натяг рідини. Як же хочеться скуштувати, але гарячий, тут нам допоможе блюдечко. Ого, знову фізика, процес випаровування та його властивості. Ну що, схожа я на Барі? Дуже смачно. Захотілося смаколика до чаю, а це вже інша історія. Бувайте!